Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається чудовий будинок в селі Моги́льне Голованівського району Кіровоградської області за сто тисяч гривень. Будинок продається з літньою хатою, гаражем, металевий забор по всій території, є сарайчик для утримання худоби. Хата повністю придатна до проживання. Всередині є ванна кімната та поклеєні обої. Загальна площа шістдесят чотири метри квадратних. Кількість кімнат сім, а площа земельної ділянки тридцять п'ять соток. Тип стін цегляний, покрівля шифер, опалення твердопаливне. Є гарний город, альтанка, мангал, комунікації, електрика. Рядом знаходиться ліс. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб цей чудовий будиночок знайшов свого господаря.